Благослови, Боже, сьогоднішнє наше зібрання. Благослови всіх нас, Господь, відкрий наші вуха, Боже, до слухання Божого Слова, Боже. Давай нам кожному розуміння, Боже, то, що Ти приготував нам. Дай нам, Господь, той свіжий хліб, Боже, своєчасно, Боже. Відкривай нам Твою святу волю на наше життя. Поможи нам, Боже, бути її виконавцями, Боже. Благослови цей час, дякуємо, що маємо умови, маємо де збиратися, маємо і навіть наше тут світло, і тепло, Господь, і таку можливість. Благослови це зібрання, благослови, Боже, служіння все, прославлення, проповідь, Боже, молитву нашу, причастя, все, Боже, щоб це все нас потрошки, Боже, наближало до Тебе і наближало нас, Господь, до розуміння Твого святого Слова і Твого задуму на, на весь цей світ, на наше життя, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти є в нас. Благослови цей час, це зібрання. Амінь.
Як стихає спів, немає більше слів, я до тебе йду. Хочу принести цінне щось тобі за любов твою. До неба линуть пісні, бо вони у душі, завжди почуєш мене. В серце моє зазирнеш, вогник свій принесеш, твоя любов у мені. Вклоняюсь серцем, хвалю і славлю, подяка тобі, подяка тобі, Ісус. Пробач, Господь, що лиш біль приносив за любов твою, подяка тобі, Ісус. Мій Господь і Бог, в присутності Твоїй славлю і хвалю. Віддаю тобі волю всю свою, за любов твою. До неба линуть пісні, бо вони у душі завжди почуєш мене. В серце моє зазирнеш, вогник свій принесеш, твоя любов у мені. Вклоня.